сьоме серпня. Крижопільська окружна лікарня інтенсивного лікування. Інфекційне відділення. Друга година п'ятдесят хвилин. Звичайна ніч, нічого не віщувало біди. Як видно на відео, праворуч в коридорі починає спалахувати вогонь. Буквально через десять секунд цей вогонь стає сильніше та сильніше. Тим часом вогонь розпалюється все дужче і дужче. Стіни відділення оздоблені невогнетривким матеріалом, який зайнявся від короткого замикання старої проводки в дерев'яній стіні відділення. Буквально за лічені секунди вогонь зі стін перекидається на стелю, яка оздоблена вагонкою із пластику. Пластик швидко зайнявся та вогняним потоком почав стікати донизу, займаючи все на своєму шляху. Вогонь помічає одна із пацієнтів інфекційного відділення та починає підіймати тривогу. В інфекційному відділенні цієї ночі чергували дві медичних сестри. Відразу після виявлення пожежі вони миттєво розібралися в ситуації, розпочали будити та виводити із відділення хворих. З часу виникнення пожежі пройшло півтори хвилини. Їдкий дим від горіння пластику розпочинає заповнювати коридори відділення. Про пожежу в інфекційному відділенні Крижопільської ОЛІЛ було миттєво телефоном сповіщено вогнеборців та директора закладу Тараса Кубаля. Хворі ж спішно покидають приміщення, виходячи на вулицю. Завдяки злагодженим діям медичного персоналу інфекційного відділення Крижопільської ОЛІЛ з палаючого відділення було виведено одинадцять хворих, із них троє дітей. Медичні сестри діяли в ситуації, де на прийняття рішення були лічені секунди. Дякуючи їм, вдалося запобігти ще більшій трагедії. У ситуації, коли кожна секунда була на вагу золота, медичні сестри проявили неймовірну відвагу та професіоналізм. Вони миттєво відреагували на надзвичайну подію, кинувшись рятувати пацієнтів із палаючого корпусу. Їхня здатність діяти злагоджено, швидко оцінювати ризики та ухвалювати правильні рішення в екстремальних умовах дозволила успішно евакуювати всіх одинадцять хворих, серед яких були й троє дітей. Це є яскравим прикладом героїзму. Їхній вчинок демонструє, що в критичні моменти саме такі люди стають справжніми героями, які, не замислюючись, ставлять життя інших вище за власну безпеку. Дві хвилини після займання. Густий їдкий дим від горіння пластику повністю заповнює коридори відділення. До приїзду вогнеборців лічені хвилини.